Росія не зупиняється в своєму прагненні продовжувати війну. Я вам уже виказував свій скептицизм стосовно переговорів, які відбулися вчора у Стамбулі, і дійсно за сорок хвилин ні до чого вони, власне, не домовилися. Путін демонструє своє непереборне бажання воювати далі. І сьогодні в Кремлі повідомили про те, що наш заклик зустрітися на рівні президентів не знаходить відгуку. І що каже, власне, Пєсков? Враховуючи обсяги роботи, важко уявити, як стрибкоподібно, як вони кажуть, подолати цю відстань. Мова йде про зустріч до кінця літа, наприкінці серпня. Київ, каже Пєсков, розмовами про зустріч лідерів намагається поставити візок попереду коня. Нічого нового, в принципі, абсолютно очікувана позиція Кремля, вони не збираються говорити про припинення вогню, продовжуватимуть воювати і надалі, тим паче. Враховуючи те, що на початку вересня Путін дуже розраховує зустрітися з Трампом у Пекіні, в що я також не вірю, то він, ймовірно, так і відсуває можливість контакту із Зеленським, він просто не хоче з ним спілкуватися. Для мене така очевидна є картина, друзі. Ви пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Я дуже буду радий почитати ваші думки. Мені направду це цікаво. І Валерій Залужний, посол України в Британії, сьогодні давав інтерв'ю виданню ел бе і сказав про те, що війна в Україні може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року. Про що він, власне, говорить? Чому така цифра ним озвучена? Ну, я думаю, що це як припущення, можливо, не тридцять четвертий рік, можливо, там ще не один рік. Але Залужний говорить, що Україна вступила у нову фазу війни. Якщо ми намагатимемося домовитися тільки про припинення вогню, не сформувавши на майбутнє свій захист, то війна триватиме ще ого-го. У дві тисячі чотирнадцятому році, розпочавшись, дай Бог, щоб вона закінчилася в дві тисячі тридцять четвертому. І він стверджує, що типова війна, яка була проти України, вона закінчилася наприкінці двадцять третього. Нині ж Росія використовує дрони, штурми, війну на виснаження, щоб більше знищити населення України. При цьому Залужний вважає, що на таку війну не вистачить ні в Україні, ні в Росії людей. Ну і направду так, мобілізаційний ресурс в Росії також суттєво обмежений, оскільки країна велика, в неї велика економіка і потрібно багато робочих рук, щоб обслуговувати її. Інформація, до прикладу, про те, що до Росії може заїхати мільйон індусів, я про це вам розповідав ще кілька тижнів тому, вона не знайшла підтвердження у Кремлі. І якщо навіть такі переговори із Індією проводяться, то поки що результатів немає. Ну і, звісно, перемістити таку кількість мешканців іншої країни, які сповідують абсолютно іншу релігію, це для православної Росії справді виклик. Вони вже мають один виклик, там дуже багато проживає мусульман. Утримувати спокій і стабільність стає дедалі все складніше. А якщо приїде знову така велика кількість найманих працівників із саме Індії чи з іншого закордоння, то це знову буде створювати для Росії великі проблеми. Але, незважаючи навіть на це, Путін поки що не збирається зупинятися. Сполучені Штати Америки, розуміючи, що Путін буде продовжувати воювати, сьогодні, чим далі, тим частіше роблять заяви устами Дональда Трампа і його команди про те, що будуть підтримувати Україну, але не в звичайний спосіб. Дональд Трамп заявив, що його адміністрація, Сполучені Штати Америки загалом та Європейський Союз досягли угоди про стовідсоткову оплату зброї для Європи, з якої будуть виділяти зброю для України. Це не перша така заява Дональда Трампа, але цього разу вона є як констатація того факту, що нібито підписано відповідну угоду на папері. За його словами, США будуть відправляти зброю до Є С, а потім країни-члени блоку, члени НАТО, самі її розподілять, відправивши більшу частину Україні. Принаймні так хоче Трамп, а як буде робити Європа? Будемо спостерігати, оскільки поки що Європа не поспішає відправляти до України велику кількість зброї. Хоча я вранці вам розповідав, що міністр закордонних справ Німеччини заявив про те, що ми не будемо повідомляти, яку зброю відправляємо до України. Ви про це, мовляв, дізнаєтесь по факту. Трамп каже, що, чесно кажучи, так і повинно було бути ще три роки тому. Тобто Європа мала платити за зброю ще з початку широкомасштабного вторгнення. Але такий сякий Байден цього не робив і витрачав гроші платників податків громадян Америки на підтримку України, що, на його думку, вкрай неправильно. Як ми з вами, друзі, говорили тут на каналі ще й минулого року, період виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки, Трамп не буде надавати Україні фінансову чи військову допомогу. Те, що вони проголосували п'ятсот мільйонів доларів для України в окремому законі про фінансування оборонного сектору Пентагону та загалом Збройних сил Сполучених Штатів Америки на двадцять шостий рік, ну, як на мене, це взагалі дуже несподівано. Не можу сказати, що фантастика, але все ж таки непоганий позитивний сигнал. І те, що вони погодили нам два пакети військової допомоги на суму триста двадцять два мільйони доларів, це також гарний політичний сигнал і інструмент тиску на Європу, щоб вона швидше оберталася, поверталася у питанні доставки зброї до України. Скандал із законопроектом про НАБУ не закінчився. Сьогодні також в різних містах України будуть виходити учасники акцій, які будуть уже дивитися, що ж власне погодив президент України, мається на увазі законопроект про нову незалежність НАБУ та САП. Так, Володимир Зеленський зробив заяву про те, що відповідний документ вже є в парламенті. Я вам поки що не готовий повідомити про текст цього документу, принагідно обов'язково це зроблю, як тільки матиму в доступі його. Але цій всій історії, цьому рішенню, маю на увазі Зеленського, про фактично відкат від тиску на НАБУ та САП, передувало дуже багато розмов із лідерами Європи, і не лише. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн висловила серйозне занепокоєння ситуацією з НАБУ, а представник Європейської комісії Гійом Марсьє заявив, що компроміс у цьому питанні неможливий.
Я вам вже частково розповідав про Урсулу фон дер Ляєн ще вчора, а сьогодні вже з'являються нові повідомлення. Представник Єврокомісії Гійом Марсьє говорить про те, що Урсула фон дер Ляєн висловила серйозне занепокоєння наслідками поправок і звернулася до українського уряду за роз'ясненнями. Ми сьогодні із Ігорем Чаленком у мене на каналі детально говорили про саме цей законопроект. Виявляється, так як я вам розповідав ще позавчора, документ, який був внесений до парламенту шістнадцятого січня, не передбачав змін, що стосуються діяльності НАБУ та САП. В останній момент їх туди внесли. Тому Урсула фон дер Ляєн говорить про ці поправки. Практика така у парламенті нинішнього скликання є. Законопроект про одне, туди впихують якусь дурню, виходить документ абсолютно про інше. І далі Марсія говорить, повага до верховенства права та боротьба з корупцією є основоположними принципами Є С. Як країна-кандидат Україна має повністю дотримуватися цих стандартів. Компроміс неможливий. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон також хочуть обговорити з Зеленським заходи щодо боротьби з корупцією. Про це повідомив речник німецького уряду Штефан Корнеліус. Тобто це не перекази якихось журналістів, а це конкретна інформація, яку оголошує речник уряду Німеччини. Що, власне, говорить Корнеліус? Президент Макрон і канцлер Німеччини домовилися, що будуть інтенсивно вести переговори з президентом України щодо боротьби з корупцією. Еммануель Макрон також і глава Європейської ради Антоніу Кошта намагалися переконати, до речі, Зеленського не підписувати закон ще раніше, який, власне, обмежує самостійність НАБУ та САП, але Зеленський не дослухався. Про це пише видання Financial Times. За словами співрозмовника видання, у вівторок Зеленському телефонував Макрон і Кошта, аби відмовити його від цього кроку. Посли Великої Сімки, я вам також про це вже говорив, про послів Великої Сімки, закликали переглянути рішення під час зустрічі у вівторок з генпрокурором Русланом Кравченком і главою Ес Бе У Малюком. Виявляється, зустріч була персональною. Малюк, за даними видання, намагався заспокоїти побоювання Заходу. При цьому посли опинилися зачинені в кімнаті без телефонів більше ніж на дві години, що один із дипломатів охарактеризував як спробу змусити їх замовкнути та не дати проінформувати свої уряди про події, які швидко розвивалися в Києві. Якщо ця інформація підтвердиться, звісно, скандал буде дуже величезний. Враховуючи те, що Зеленський кардинально змінив зараз свою позицію, його рішення є діаметрально протилежним, яке було позавчора, тобто він говорить про самостійність, поки що, звісно, ми не знаємо проект закону, який він вніс до парламенту, який він ініціював, але його вносив народний депутат. Ну, така схема може бути внесення, щоб швидше його реєстрували.
То, звісно, ми принагідно обов'язково це проаналізуємо, але те, що Зеленський зараз намагається відкотити ситуацію назад, певне, є очевидним. Певне, маю окреме застереження. І також, друзі, як я вам сказав трішки раніше, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запропонував Зеленському залучити експертів для допомоги у підготовці нового законопроекту щодо незалежності антикорупційних інституцій. Дійсно, британські радники прем'єр-міністра радили нашій команді, як поводити себе з Білим домом після скандалу в овальному кабінеті. Це, друзі, офіційна інформація, я вам про це вже неодноразово говорив. І нині у Верховній Раді сорок вісім народних депутатів зареєстрували законопроект, яким просто хочуть відкотити повноваження НАБУ та САП назад. Але Зеленський, певне, має на увазі новий, якісно новий законопроект. Логічно було б, як каже мій колега Ігор Чаленко, ухвалити два законопроекти. Першим відкотити, а над другим працювати, щоб не було порушень регламенту і таке інше.
Звісно, потрібно бити по таким важливим військовим стратегічним об'єктам, які має Російська Федерація. Україна лише в такі об'єкти б'є, тоді як сама Росія б'є, як ми бачимо, просто наобум. Куди захоче, туди і стріляє. Цим ми і відрізняємося людяністю, точністю та загалом метою того, бо вони ведуть збройну агресію, незрозуміло для чого, для того, аби рятувати нас незрозуміло від кого, тоді як Україна захищає власні території та землі. Тепер поговоримо щодо фронту. Лідер України зазначив те, що в Росії немає серйозних проривів. Росіяни розуміють, що отримують по шапці, зазначив Володимир Зеленський. Із його слів, на Сумському напрямку у Зе Ес У набагато краща ситуація, ніж була. Разом із тим, Дніпропетровщина для Ер Еф умовний успіх, бо росіяни можуть робити інформперемоги. Там така сама ситуація, як і в Покровську, зазначив лідер України. Наразі ж окупаційна армія Ер Еф не просувається на фронті та не має серйозних проривів. Натомість окупанти роблять військово-інформаційні операції, в принципі, ми це з вами бачимо. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Глава держави також розповів про ситуацію з російськими Д Р Г біля Покровська. За інформацією головкому Олександра Сирського, диверсанти заходили до міста п'ять-сім разів. Дві людини, шість людей. Був один раз, коли вони спробували закріпити дванадцять людей. Намагаються зняти якесь відео, поставити прапор, зафільмувати. Всі диверсанти знищуються нашими захисниками, каже лідер України. Із його слів, тим часом ситуація на Сумському напрямку покращилася. Наразі для росіян, каже президент, умовний успіх – це Дніпровська область, бо вони із цього можуть робити якісь інформаційні перемоги. Я вважаю, що поки Суми залишаються їхнім інтересом, Покровський напрямок залишається, Дніпровську область дуже хочуть, наголосив лідер України. Нагадаю, те, що начальник відділення комунікації шістдесятої окремої механізованої бригади Максим Білоусов наголошував напередодні, що на Лиманському напрямку ворог намагається перевантажити засоби української оборони. Противник здійснює там штурми малими групами та застосовує велику кількість ударних Б П Л А. Якщо говорити за Покровський напрямок, то ми знаємо, є такий військовослужбовець Станіслав Бунятов, підписаний він, говорить, снайпер у соціальній мережі Телеграм.
з позивним «Осман». Він заявив, що ситуація загострюється на Покровському напрямку напередодні, що російські війська активізувалися, вдень окупанти використовують мотоцикли, а вночі пішу тактику, намагаючись прорвати оборону Збройних сил України. Ну і щодо прогнозів війни, ми з вами розуміємо, що експерти висловлюють свої думки, генерали висловлюють свої думки, українці висловлюють свої думки. Ми маємо право на думку, ми маємо право на слово. Але необхідно, знаєте, тверезо і, скажімо так, з холодним розумом дивитися на ту ситуацію, яка складається на полі бою. Не потрібно влаштовувати якісь, як це правильно назвати, ультрапозитивні новини для нашого війська, тому що ми розуміємо, що там важко, росіян багато, і технологічно подекуди на деяких напрямках фронту вони нас переважають. І тому тиснуть на силу оборони нашої держави, і через це наші захисники подекуди вимушені відходити з тих чи інших позицій. Або навпаки, нашим захисникам вдається все ж таки відбити, деокупувати той чи інший населений пункт, і ми цьому радіємо. Але знову ж таки, голосних, кричущих заголовків не варто слухати і не варто їм довіряти. Ну і включно, як і не варто впадати в паніку від заголовків «масштабний прорив» чи «апокаліпсис десь там стався». Ні. Необхідно дивитися на мапу Deep State, хоча б раз на тиждень заходьте, самостійно прогляньте її, які зміни відбулися за тиждень. Ну і включно можете так само дивитися те, що дописують і експерти, що розповідають експерти, але знову ж таки не всі експерти є експертами. І тут теж також необхідно фільтрувати цю інформацію. І от Валерій Федорович Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, є такою, дійсно, знаєте, вагомою постаттю в українському суспільстві, важливою постаттю, тією людиною, думки якої дослухається більшість українців. І от Валерій Федорович Залужний озвучив прогноз щодо термінів війни. Генерал-лейтенант у відставці оцінив імовірність подальших дій з боку окупаційної армії. Колишній головком Зе Ес У, нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний заявив, що не виключає, що російсько-українська війна може тривати аж до дві тисячі тридцять четвертого року. Широкомасштабний її етап почався в двадцять другому році, але війна триває з чотирнадцятого року, понад десять років. Військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко в етері двадцять четвертого каналу погодився із припущенням Залужного. Ба більше, він вважає, що бойові дії можуть тривати ще довше, якщо у війні будуть певні перерви. До тих пір, поки в Росії буде путінський режим чи якийсь схожий, то війна, за переконанням військового експерта, буде продовжуватися і може передбачати різні періоди. Якщо інтенсивність ведення боїв буде така, як зараз, то російська економіка вийде на критичний режим існування в липні двадцять шостого року. Якщо будуть паузи, то війна може тривати і до дві тисячі тридцять четвертого року, і можна сказати, що і до дві тисячі п'ятдесятого року. Але є інші прогнози, які пов'язані з тим, що критичними будуть дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять шостий роки.